Хочу сьогодні почати перебирати дитячий одяг, адже реально стало тепло, вже літочко прийшло, тому сьогодні так хмурно, дощить і якраз час для того. Ось вранці я діток збирала на табір, дістала в мене в такому боксі від Ікеї зберігається їхній літній одяг, потім так само я не сезонний туди складаю і кладу сюди внизу в ліжечко, в шухлядку. Ось е, цей комод, це повністю їхній одяг. Ось шкарпеточки нові, що купили діткам. Так, потім ось тут все на вішаках зберігається їхній одяг, дуже зручно. Це вже зверху просто накладено, хто ще щось вдягав, міряв. Я вже нічого не поправляла, вирішила, що буду просто діставати, все організовувати. Ось також ще ось тут в деяких шухлядках речі лежать. Буду все зараз е, діставати. У мене принцип прибирання в таких речах завжди однаковий. Все дістаю, прибираю і лише тоді починаю розформовувати по групках.
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Вже, як зрозуміли з попереднього шматочка відео, де я розповідала, що планую робити, а саме організовувати дитячий одяг, тому що, як на мене, мені здається, нарешті прийшла вже не весна, а літо, і тому пора змінити сезонний одяг. Такі <laughs> маленькі спроби я думала робити, але зрозуміла, що того робити не варто. Єдине, що в нашому дорослому я частково те, що геть така, знаєте, геть тепле, частину заховала і дістала просто на іншу полицю літній одяг. Єдине, що ще його не змінила з таким весняним. Буду змінювати якось згодом. Основну роботу, в принципі, було пророблено. А тепер залишився саме дитячий одяг. І тут завжди це все дуже важко, тому що якби трішки більше, знаєте, місця, щоб воно все так, така окрема шафа, де окремо можна розвісити, розкласти, це було б супер. Це взагалі, ну, забрало б дуже багато проблем. А так як обмежений простір, тому хочеться максимально все зручно розмістити. Для себе я вибрала організацію максимально, як на мене, хорошу, тому що поставили ось такий вішак, і там половина це висить одяг сина, друга половина доні.
Отож, частину речей я вже склала, беру кожну річ, дивлюся, відповідно так приблизно собі сортую, залишаю якісь такі тоненькі светрики, тут складаю те, що чисте, що вже ховати, тут кидаю на підлогу брудне, те, що треба попрати і можна ховати, тому що все абсолютно не заховаєш, але одну-дві кофтинки теплих теж треба приберегти, тому що, ну, буває літо одної, в принципі, достатньо.
Ще в мене тут в шафі знизу теж є такого типу речі дитячі, тому що, наприклад, ми йдемо зимою на день народження, і дітки, відповідно, в дитячий центр вдягають щось таке легеньке, і тому в мене завжди там декілька футболок я залишаю. Платічок, сукеночок. Ось, трішки поскладала, зараз ще це повішу, дістала, згадала з шафи. Туди, навпаки, ховаю такі речі, як вишиванки, напевно, заховаю рубашки, тому що теж не кожного дня їх вдягає син. Буду дивитися. Зараз хочу приступити до комоду. Поки що до чого хочу дістати абсолютно всі шухлядки, все переорганізувати, перескладувати. Тут білизна, шкарпетки, лосини, штанці, футболки, хатній одяг, ось таке все їхнє. Дві верхні шухляди донечки, дві нижні шухляди сина. Ось, ось таке прибирання.
Поскладала я в шафах ось те, що буду ховати. Тут е, так групками поклала донечки, тут малого більше всього, це вже зверху, що допралось, то наверх поклала, щоб рівненько було. Закриваю і кладу сюди в ліжечко. Показую комод. Ось така організація. Тут білизна. Тут вирішила скласти лосинки, тому що коли зима, осінь, тут колготки тепленькі. Це такий одяг на природу, кудись тут піжамки. Так, і тут такі колготки за колінки. Наступна шухлядка. Так, тут же були мої клієнти, щось вже тут шукали. Так, е, тут джинси, штанці, і тут всі шортики. А тут е, шкарпетки чоловіка. Так, сина шухляда. Так, вже бачу тут. Я вам знімаю далеко не на наступний день, а це вже через три дні геть. Тут його, це все, що на змагання, форми футбольні. Тут штанці такі плотніші, джинси, тут штанці деякі шорти, тут шорти, відповідно. І ця шухляда, тут те, що на тренування ходить, тренувальні форми, білизна, шкарпетки, хатні шкарпетки, футболки так само такі, і всі піжами, хатній одяг. А ось так виглядає на стійці. Донечки одяг і сина одяг. Так, видно вже, що хто вдягав, <laughs> вішав сам. Але все рівно вчу їх, щоб вішали все, ставили на свої місця відразу. Клали. Дуже так зручно, до речі. Ну і ось тут бокс, ось цей. Зараз заховаю. І все, чистота.
Також хочу поділитися з вами, вперше в житті користувалася вакуумними пакетами. Зі мною поділилась сестра, щоб я це спробувала. Ось і саме на таких дитячих пледиках і схрещені таких я це все вирішила спробувати. Ну, враження класне. Тому вирішила і вам показати.
Моїх мами з татом сьогодні річниця весілля, сорок три роки сімейного життя. І ось я вирішила презентувати такий подаруночок. Е, якось мама казала, що їй таке подобається, тому я знайшла. Ось, думаю, буде класно. Це такі чавунні сковорідки можна використовувати на всіх поверхнях, в тому числі на вогні. І класно, що з підставочкою можна для подачі. Щось вони зготувала мама і так сіли їсти. Їжа довго зберігається тепленька. Закладаю в пакетик і їдемо вітати. А тут же ранок наступного дня, так можна сказати, morning routine. Ось так як починається приблизно кожен мій ранок. Спочатку ставлю, набираю водичку для чайника, ставлю чайник для чаю. Вранці ми всі обов'язково випиваємо чай. Я не п'ю вранці каву, лише чай, а кава це вже після сніданку, десь через годинку-півтори, не раніше. Сьогодні вранці я вирішила зробити оладки на кефірі, дуже їх полюбляю, знайшла колись дуже давно чудовий рецепт. Суть в тому, там ж нічого такого особливого в тих рецептах немає, але що особливе, що обов'язково кефір нагріти, щоб він був тепленький. Якщо кефір буде тепленький, оладки будуть максимально пишними, і якщо у вас новенька сковорідка з гарним покриттям, то смажити взагалі не треба жодної олії, тому що в мене сковорідки вже трішки такі виходять з ладу, починають е, прилипати до них, до поверхні, тому е, першу партію, першу сковорідку так, я змушена посмажити саме на олії, тому так. А так я зазвичай вже не смажу, і тим мені подобається. Це е, типу оладки, але як панкейки, знаєте, сухенькі, без зайвої цього масла, олії і всього того подібного. Розбираю посудомийку також, поки гріється кефір, роблю чай. Е, так, рецепт олад, оладів. Значить, нам потрібно одне яйце вибиваємо, додаємо десь дві столових ложки цукру, як ви полюбляєте, пів, далі щіпку солі, далі змішую це, збиваю. Після того підігрітий кефір, пів літри додаю, додаю одну чайну ложку соди і так вінчиком швидко перемішую, і ви самі побачите, що дана маса виросте в два рази. І після того уже потрішки додаю просійне борошно, сюди йде дві з половиною склянки оцих таких стандартних колишніх.
Ось, дуже класний рецепт, обов'язково, якщо ви таке полюбляєте або не любили оладки через те, що вони оце смажаться на цій олії, це все, спробуйте даний рецепт і все буде чудово, і не потрібно ніякої олії на сковорідці, вони гарно смажаться, пухкенькі, смачні. І що саме класно, навіть якщо їх посмажити ввечері і вранці легенько в мікрохвильовці на там, буквально декілька секунд розігріти, вони будуть такими ж класними. Ну, звісно, свіжо приготоване та свіжо приготоване. У мене дітки полюбляють їсти, змішувати сметану з джемом, варенням, ну, з нутеллою також люблять, з фруктами, ну, але сметана ніби як основа того всього. Ось тому готуємо. Даними неймовірно красивими кадрами хочу завершувати своє відео. Ми їздили з батьками відпочивати. Хочу показати вам частинку природи, мамині квіточки чудові. Ось їздили з дітьми, просто так в неділю, знаєте, від цього всього шуму відпочити. Тому перезавантажились, насолодилися, смачно поїли і такі задоволені, повні енергії поверталися додому. В дітей <laughs> сталася дуже смішна ситуація, в них м'ячем вони грали і так залетів у дерево, ніби, <laughs> так знаєте, як в баскетболі в кільце і все, і не туди, і не сюди. Тоді ставали довжелезною палицею, <laughs> насміялися, ну, було весело.
Трусили дерево, всі способи робили. Вилізти не було можливості, тому що деревце насправді молоде, воно просто не витримало б. Хочу вам подякувати за перегляд, за те, що проявляєте активність на моєму каналі, підписуєтесь, ставите вподобайки. Це дуже допомагає розвивати канал, це дуже мотивує, звісно ж, мене випускати відео, розуміти, що вони вам подобаються, вони вам актуальні і цікаві. Тому до зустрічі у наступному відео. Па-па!